Добрий день, шановні колеги. Розпочинається засідання постійної комісії з гуманітарних питань Городоцької міської ради. На порядок денний винесено дев'ять питань. Члени комісії маєте так перед собою?
Так.
Порядок денний. Я пропоную прийняти його за основу. Депутат Погоревич, депутат Стайнгач,
За.
За.
Легкий за. Можливо, будуть якісь доповнення?
Немає.
Немає.
Немає, так? Тоді приймаємо в цілому. Депутат Стайнгач, депутат за, так?
За. Ми.
Депутат Погоревич, Легкий за.
За.
Тоді приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту та мобілізаційної роботи виконавчого комітету Городоцької міської ради у новій редакції. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, в нас виникла необхідність внести зміни та затвердити в новій редакції положення про відділ з питань цивільного захисту та мобілізаційної роботи виконавчого комітету Городоцької міської ради. Ці зміни пов'язані з тим, що з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів змін щодо окремих питань ведення військового обліку та призову громадян під час мобілізації. Тобто з першого квітня на міські, на органи місцевого самоврядування передані повноваження щодо ведення повністю всього військового обліку. Якщо раніше цими питаннями займалися в Т Ц К, в старостинських округах наші старости-діловоди, то зараз абсолютно весь військовий облік покладено на міську раду і, зокрема, на цей відділ. Тому, вже враховуючи всі ті зміни в законодавстві, які чинні на сьогоднішній день, ми внесли зміни і викладаємо положення в новій редакції.
Зрозуміло. Запитання будуть до Ольги Іванівни? Немає, так? Є пропозиція прийняти даний, затвердити дане положення у новій редакції. Другі пропозиції будуть? Немає. Хто за? Депутат Стайнгач?
За.
Депутат Погоревич? Легкий за. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання. Про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг Городоцької міської ради у новій редакції. Інформує начальник відділу організації надання адміністративних послуг Хоптинець Олена Вікторівна. Прошу.
Шановні члени комісії, <clears throat> на ваш розгляд подається проект до чергової сесії Городоцької міської ради щодо затвердження положення про центр надання адміністративних послуг у новій редакції в зв'язку з приведенням у відповідність до е, типового положення, в зв'язку з змінами, е, змінами і доповненнями, і в зв'язку з тим, що буде впроваджуватися у центрі надання адміністративних послуг така послуга, як мобільний адміністратор, або ще вона називається мобільна валіза, або мобільний кейс. І, ну, і в зв'язку з тим подається отакий проект рішення.
Що зачитувати?
Угу.
До цього проекту рішення ще подається поря...
Зрозуміло. Так.
сам, саме положення. Якщо є якісь питання.
Зрозуміло. Так. Так, є пропозиція затвердити дане положення. Депутат Станяч, депутат Погорелець, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до положення про структуру комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради. Інформує керуюча справами секретар виконавчого комітету міської ради Бистрицька Ольга Іванівна.
Е, Шановні члени комісії, до Городоцької міської ради надійшло звернення від директора комунальної установи Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Городоцької міської ради з
Угу.
Поміняєте потім, міняю.
проханням внести зміни до положення та до структури цієї установи. Зміни пов'язані з тим, що е, ми запроваджуємо в цій установі е, нові послуги, які мають бути прописані в положенні. Зокрема, це введення е, такої супро- соціальної послуги, як супровід дитини з особливими освітніми потребами. Є звернення в нас від відділу освіти, е, тому що є в нас одна дитина з інвалідністю, яка навчається в ЗАК в ліцеї номер один і потребує соціальної послуги асистента дитини. Тобто це відповідно до законодавства, це соціальна послуга і має здійснювати супровід фахівець, спеціально навчений фахівець. Тому ми вводимо одну штатну одиницю в їхню установу для забезпечення цієї послуги. А також е, плануємо розвивати послугу раннє втручання. Е, Ця послуга також передбачена в законі про соціальні послуги, є затверджений стандарт, і в цьому напрямку е, будемо працювати в центрі над- е, реабілітації для осіб з інвалідністю. Е, і пропонуємо збільшити штатну чисельність, загальну штатну чисельність цієї установи на дві штатних одиниці, і загальна штатна чисельність буде становити в них двадцять дві з половиною штатних одиниці. В цьому полягають зміни по, по цій установі.
Угу. А що це попереднє втручання? Це,
Раннє
Раннє
а то есть
втручання.
втручання.
раннє втручання, це що за послуга?
Да, це така послуга, тобто це з- також буде створена спеціальна мобільна бригада. Це з метою, упере-, ну, от коли виявляють вади якісь в дітей в розвитку від нуля до чотирьох років, це тут будуть залучені і в лікарі, лікарня, тобто від народження.
Угу.
Якщо вже бачимо, що є якісь певні такі відхилення і потребує послуги, тому будуть займатися з цими дітьми спеціальні, спеціальний то- також фахівець.
Угу.
Для того там і, с-, і психологи, і, можливо, реабілітологи, в залежності від того, які проблеми це пов'язано з, да, з, з дітьми з інвалідом, інвалідністю.
У нас частково цю послугу надає інклюзивно-ресурсний центр. Раніше були комісії, тепер, відповідно, е, реорганізація, тому зараз е, Інклюзивно-ресурсний займається частково, але фактично це має займатися.
Ага. Угу. А розширення штату як за, на конкурсній основі там будуть набирати?
Е, ні, в них не конкурсні, в їхній установі нема вимоги конкурсу, тобто якщо є відповідні кваліфікаційні е, дані, освіта відповідна, то ну, співбесіда, звичайно, тому що це робота специфічна, це вже керівник, керівник центру має визначатися, кого прийняти на, на такі посади.
Угу. А, ну зрозуміло. Так. Дякую. Питання будуть на комісії? Немає. Пропоную е, прийняти е, дане положення із змінами. Депутат Погоревич, депутат Стейнець, Легкий за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до положення про та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради.
До Городоцької, так, це також комунальна установа міської ради соціального спрямування.
Ольга Іванівна, будь ласка.
Звернулася з листом директор установи Шевченко Надія Іванівна з проханням внести зміни до положення в зв'язку з тим, що е, також пройшли зміни в законодавстві, розширюється перелік сфера їхньої діяльності. З січня місяця в установі вже працює фахівець із супроводу ветеранів. Е, це, зокрема, з метою забезпечення належного виконання ветеранської політики на загальнодержавному рівні.
Угу.
Тобто це одна з умов, де ми детально вже розписуємо, які послуги з ветеранами вони мають надавати. І ще одне питання, чому збільшуємо, також збільшуємо штатну чисельність на дві одиниці. Є потреба прийняти ще одну швачку, в них зараз тільки одна працює в установі, а є попит великий. І приймаємо одну людину, робітник, соціальний робітник в наше відділення, таке невеличке відділення надання соціальних послуг в село Карапчіїв.
Угу.
Да, ну ви, напевно, чули, що по громаді зараз ми так в більшості по селах вже сім таких відділень ми відкрили.
Угу. Так.
Да, тому зараз фактично ремонтні роботи вже завершені, на наступному тижні плануємо відкриття, але для забезпечення функціонування таких закладів потрібна, ну, хоча б одна штатна одиниця. Тому от такі, такі зміни.
Зрозуміло.
Да.
Необхідні зміни. Питання будуть?
Не буде.
Пропоную прийняти е, дані зміни і затвердити положення зі змінами. Хто за? Депутат Погоревич?
За.
Депутат Стейнець? Легкий за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Доповідає начальник відділу організації надання адмінпослуг Копнець Олена Вікторівна. Будь ласка.
З метою забезпечення доступності адміністративних послуг до мешканців територіальної громади і відповідно до закону України про адміністративні послуги, а також е, меморандуму про співпрацю між Городоцькою міською радою та Міжнародною благодійною організацією Фонд Східна Європа у рамках реалізації програми міжнародної технічної допомоги «Електронне врядування задля підвітніс- підзвітності влади та участі громади ЄГАП», так називається ця програма, е, подається на ваш розгляд проект е, Проект е, щодо утворення пересувного віддаленого ромі- робочого місця адміністратора Центру надання адміністративних послуг, е, так званий сервіс «Мобільний адміністратор» із застосуванням спеціального автоматизованого комплексу «Мобільний кейс» та організувати через нього надання окремих видів адміністративних послуг. В зв'язку з цим е, е, необхідно затвердити порядок надання адміністративних послуг на цьому віддаленому робочому місці, а також внести, внести зміни до регламенту Центру надання адміністративних послуг і викласти його у новій редакції. Може, є якісь питання?
А у вас є регламент?
Так.
Затверджений?
Так. Сесію в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
По ЦНАПу, так.
По ЦНАП.
Є, є в них регламент.
Угу.
Може, є якісь питання стосовно цього порядку? Це, що, що це таке мобільний кейс?
Так, так.
Це така, е, такий, е, валізка така металева, в якій, е, значить, таке, як, е, повністю укомплектоване буде робоче місце.
Угу.
Це, е, там буде портативний сканер, там буде, е, комп'ютер, там буде принтер портативний. Тобто це таке робоче місце, з яким можна буде виходити на, е, е, у лікарню на прийом до е, хворих, які не з-, не в змозі самі потрапити до центру надання адміністративних послуг, на, на, до-, на, на дому.
Угу.
Е, тобто за заявкою подається заявка від людини, заявка може подаватися від будь-кого, навіть сусіди.
А. Угу. Угу.
Заявка подається, формується ця заявка, тоді, е, тоді прописується, коли буде виїзд до цієї людини з цим мобільним кейсом, і буде надаватися послуга от, віддалено як мобільного адміністратора.
Зрозуміло. А це, я перепрошую, це, значить, це для, для людей з обмеженими можливостями? Так, ага.
Так, так, так. Там є пер-, певні відповідні вимоги, там, е, люди, які можуть звертатися після вісімдесяти років, інваліди, і тимчасово за ліка-, за висновками лікарських комісій, які не можуть пересуватися.
Угу. Угу.
Для того, щоб вони не викликали нотаріусів, щоб не платили лишні кошти, це як послуга до людей ближче.
Ну, це, це добре. Коли це вже буде вже надаватися?
Ну, це ми от зараз приймаємо ці положення, і вже фонд, е, цей Східна Європа нам закупляє цю, е, це
Просто порядок організації роботи назвав.
Угу.
обладнання, устаткування.
Угу. Ну, це дуже зручно, це, так скажемо, прорив
Порядок.
Це добре.
такий дуже важливий.
Регламент.
Питання буде ще?
Не
Не
Не буде.
буде.
буде. Є пропозиція затвердити, так?
Закон про це порядок організації начальника
Хто за це прошу голосувати? Депутат Стенгач, депутат Погоревич,
За.
За.
Легкий за. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про впровадження використання розумового кол-центру, розумного, перепрошую, кол-центру із автовідповідачем в роботі Центру надання адміністративних послуг Городоцької міської ради.
Розумного.
Олена Вікторовна, будь ласка.
Доповідаю. Е, в-, е, Значить, відповідно також до е, цієї, цього ж самого проекту меморандуму про співпрацю між Городоцькою міською радою і фондом «Східна Європа», е, нам пропонується впровадити у нас у Центрі надання адміністративних послуг, а в перспективі можна і на повністю на всю міську раду, такий розумний кол-центр. Це що це означає? Це означає автоматичний, автоматичне надання відповідей на звернення суб'єктів звернення.
Угу.
Тобто людина дзвонить по телефону, як до звичайних от, операторів Київстару, там, таких великих.
Так.
І вони дзвоні, значить, дозвонюються по телефону спеціальному, і їх, їм буде надаватися в автоматичному режимі відповіді на основні види такі адмінпослуг. Якщо буде потреба зв'язку з опер... ну, мається на увазі з адміністратором по певному виду послуг, тоді переключання йде на певного адміністратора і вже надається більш кваліфікована, якщо при потребі, відповідь стосовно того чи іншого питання.
Угу. Ну, це добре, але, але ми тут як ми можемо дозволити, не дозволити для чогось? Я, я не знаю, це
Ну, там, там просто у них вимоги такі, що ми повинні рішенням в, по, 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 по рішенні
комісії
Сесії.
сесії впровадити це, так, цей кол-центр, да.
сесії. Ага. Угу, угу, угу.
Чи потрібно, чи не потрібно.
Чи, да.
Так, я зрозумів.
Вони дають своє устаткування, вони дають своє все обладнання, тобто і по
Да.
Ну, то, то ми тільки за, звичайно, то воно покращує значно роботу.
відповідним рішенням.
Я думаю, що треба дати дозвіл, так?
Да.
Депутат Ковалевич, депутат Стельмах, легкий за. Дякую, рішення прийнято. І наступне питання про внесення змін до рішення тридцять другої чергової сесії Городоцької міської ради сьомого скликання від двадцять шостого червня дві тисячі двадцятого року номер дев'ятнадцять про затвердження графіку роботи Центру надання адміністративних послуг та його віддалених робочих місць Городоцької міської ради. Олена Вікторівна також доповідає по цьому питанню.
З метою унормування часу прийому суб'єктів звернень щодо надання адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адмінпослуг, відповідно до статті дванадцять Закону України про адміністративні послуги, а також е, положень про Центр надання адміністративних послуг, пропонується проект рішення внести зміни щодо графіку роботи Центру надання адміністративних послуг, але в частині не графіку роботи, а в частині графіку прийому з, з суб'єктів звернень. Тобто визначити, що у центральному ніби приміщенні ЦНАПу часи прийому запровадити з восьмої до шістнадцятої години, а з шістнадцятої до сімнадцятої п'ятнадцять, хоча графік роботи залишається з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, але в, в, в часи з шістнадцятої до сімнадцятої п'ятнадцять, щоб адміністратори мали можливість, тому що кожного дня йдуть вебінари, навчання, тестування, Постійно зміни, постійно навчання, тобто адміністратори мають, будуть мати змогу навчатися, хоча якщо будуть в той момент люди звертатися, звичайно, їм ніхто відмовляти не буде, але щоб вони мали визначений час на самоосвіту і також на передачу і унормува...
Угу. Угу.
передачу і формування документів по різних суб'єктах надання адміністративних послуг.
Угу. Зрозуміло. Питання будуть?
Немає.
Ну, є пропозиція затвердити зміну. Хто за, прошу проголосувати. Депутат Станяч, Погревич, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Олена Вікторівна. І наступне питання про визначення видів громадських робіт для засуджених і адмінправопорушників, які є неповнолітніми особами, та переліку об'єктів, на яких такі роботи можуть виконуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає головний спеціаліст юридичної кадрової роботи Гнап Лілія Йосипівна.
До міської ради звернувся начальник Хмельницького районного сектору номер три філії державної установи «Центр пробації» в Хмельницькій області з метою визначення видів громадських робіт для засуджених і адмінправопорушників, які є неповнолітніми особами. Тобто діти у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років згідно рішення суду або кримінального, або адміністративного можуть отримати таке покарання у вигляді громадських робіт. Для того, щоб визначити, які ці роботи можуть бути в нашій громаді, ми пропонуємо допомогу у наданні соціальних послуг вразливим групам населення та сортування гуманітарної допомоги у вигляді бувшого у вжитку одягу та взуття. І, відповідно, визначити комунальну установу Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради об'єктом, на якому буде здійснюватись виконання цими неповнолітніми особами громадських робіт.
А є в нас така практика?
Це вперше. Це вперше, так, це вперше таке звернення.
Перше. Угу.
Побачимо, як піде.
Зрозуміло. Краще б не, щоб не було.
Так, бажано, щоб діти не вчиняли злочинів, але,
Так.
Так.
на жаль.
Добре, дякую. Запитання?
Немає.
Немає. Е, прошу проголосувати про затвердження даних видів робіт. Депутат Стеняч, депутат Погревич, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. І наступне питання, дев'яте, про надання пільг громадянам по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує начальник загального відділу Каліновська Тетяна Василівна. Прошу.
До міської ради надійшло п'ять звернень учасників бойових дій. Яворщука Юрія, Копитка Максима, Матвійчука, Музичука Валерія та Жиловського Володимира. Вони надали відповідний пакет документів і підготовлено проект рішення.
З першого квітня звільнити на двадцять п'ять відсотків цих учасників бойових дій та членів їх сімей Яворщука Юрія від сплати за водопостачання та вивезення твердих побутових відходів, Копитка Максима від сплати водопостачання та вивезення твердих побутових відходів, Матвійчука Руслана від сплати за водопостачання, тому що це житель села Сирватинці, Музичука Валерія від сплати за водопостачання, вивезення твердих побутових відходів та Жиловського Володимира від сплати за водопостачання, водовідведення та вивезення твердих побутових відходів.
Угу. Угу. Угу.
Такий проект рішення.
Дякую. Питання будуть? Думаю, це ми кожну сесію приймає таке рішення. Добре, проголосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Сенєс депутат, депутат Гуревич.
За.
За.
Легкий за. Рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний е, засідання комісії, постійної комісії з гуманітарних питань вичерпаний. Дякую всім за увагу.